Усім доброго дня! З вами знову Олександр на каналі Motochas. Сьогодні у нас буде на огляді новинка. Це дизельний двигун 186 FBE F2. Ось такий. В чому новинка? Зараз ми його розпакуємо, покажемо, продемонструємо. Значить, двигун йде в новій упаковці вже. Упаковка не цвітна. Для чого я це розповідаю? Щоб люди, які будуть замовляти і отримувати цей двигун, щоб вони розуміли, що це дійсно оригінал. Двигун шпонка з електростартером. Зараз розпакуємо, покажу, в чому новинка. Так, розпаковка. Хто любить дивитися розпаковку? Так, показуємо, як він запакований. Ось так він запакований. Спеціальні штуки, щоб не пошкодився. Це йде кришка, також запакована. Покажу, куди вона ставиться. Красавчик. Розпакували двигун. Зараз будемо показувати, в чому відмінність від попереднього двигуна. Отже, зробили додаткову кришку зверху, такий захист. Ставиться отака в комплекті йде пластина. Капот я називаю кришечку. Отак вона ставиться. Тут є отвір для декомпресора. І ось так він буде виглядати з капотиком. Це перше. Друге, поміняли глушник. Він став трошки менший. Зробили захист такий для того, щоб руки не опекти. І вивели сам вихлоп трошки донизу. Раніше він був в бік, і це не завжди було зручно, тому що коли двигун ставиться там не на мотоблок, а на якийсь інший виріб, де вал справа там і вихлоп іде на оператора, то зробили вниз для того, щоб відвести ці всі гази. Також Вейма кладе лієчку фірміну. Для дизеля вони зробили ось таку, вона вже така міцна. Замок запалення в комплекті з кріпленням, інструкція, зіп, ключики і повітряний фільтр. Тут повітряний фільтр йде бумажний, паперовий, не масляний. Ось такий фільтр стоїть. Окремо вони в нас також є. Але якщо потрібно додатково поставити сюди масляний фільтр, ми також можемо це зняти і поставити масляний, якщо треба буде при потребі. Це вже індивідуально з кожним клієнтом, кому для чого потрібно. Але цей фільтр також хороший.
І хорошо фільтрує. Бак на 5,5 літрів не змінився. Стартер не змінився. Тут також нічого не змінилося. Вал виход 25, шпонка в комплекті з болтом. Тут по управлінню те саме. Тобто можна під тросик під'єднати, можна просто вручну зажати, скільки потрібно, поставити газ. Об'єм масла літр 65, масло 10В40 полусинтетика. В комплекті двигун йде без мастила. Він сухий, обов'язково перед запуском треба заливати. Масляний фільтр стоїть. Також нічого не змінилося по цьому. Отже, додали чуть-чуть модернізацію таку там по глушнику, по дизайну чуть-чуть додали капот, а так в середньому двигун залишився той самий, що і був. І класну лійку поставив. Обов'язково. Значить, по комплектації, уважно, коли будете купляти такий двигун, лійка фірміна Вейма, замок запалення, інструкція, набор ключів, комплект для під'єднання замка запалення, планка для кріплення капота. Це обов'язкова комплектація. Заводити двигун ми не будемо. Незабаром будемо ставити такий двигун на гібридний мотоблок, також там зробимо трошки огляд на нього. Якщо вам цікаво такі відеоогляди, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І незабаром відеоогляд на гібридний мотоблок з таким дизельним двигуном. З вами був Олександр, до скорих зустрічей.